Ну, добре. Друге. Second. Я не знаю, де ви мене вже не чули, тому зараз повторюю. Як ви бачите, одна, одна класифікація. Авіаційне підприємство може класифіковано, усі процеси авіаційного підприємства класифіковано таким чином, як показано внизу. Зараз. Speedy Gonzales. Working as quickly as my... Як ви бачите, тобто виробництво деталей, складання монтажної роботи та тестування. Або процеси можуть бути класифіковані іншим чином, як ви бачите, схему перетворень. Чи ви бачите, чи ви не бачите її, до речі, я не розумію. Зараз так, бачите. А, і е, до чого я це кажу? Ще раз. Тому що будь-які категоризації об'єктів або класифікації об'єктів, процесів та будь-чого, вони, вони не є кінцевою істиною. Вони потрібні для того, щоб ви могли уявити себе, добре зрозуміти місце яких процесів, систему цих процесів і е, розуміли їх взагалі як систему. <clears throat> Так, по-перше, почнемо розмовляти на, на якісь більш цікаві речі для вас, про більш які цікаві речі. Дивіться, перетворення об'єктів природи, як, як правило, це а, про металургічні або хімічні підприємства. А, тобто, щось а, беруть якусь руду, воду, олію, будь-що, якісь природні об'єкти. Та ці природні об'єкти перетворюють на щось інше. Завдяки цьому перетворенню ми маємо метали, чисті метали, сплави, або якісь пластики, або якусь кераміку. І далі ми цією керамікою, або цими металами, або цими сплавами ми користуємося. Ну, я маю, звісно, додати тут, на цій схемі разом з вами, але побоююсь, що воно, воно не буде добре працювати, тому е, Швиденько покажу вам стару схему, яку я використовувала декілька років тому. Ви бачите, що ми маємо е, об'єкти природи, а потім ці об'єкти природи, вони е, перетворюються на щось інше. Та е, е, some words you see in English, and these words are necessary for you in your professional activity next, and because you need your professional vocabulary in English. Е, Таке перетворення, якщо англійською мовою, ми мали би назвати fusion. You see it in red color now, fusion. Uh, і ще раз повторяю вам, ще одного разу повторюю вам. Ці перетворення, вони характерні для металургічної та хімічної промисловості. Ту картинку, що ви бачите зараз під перетворенням об'єктів природи. Це не зовсім перетворення, яке ми маємо на увазі, що воно щось там робиться у печах десь, а це вже його кінцевий результат. І це, ця картинка, до речі, стосується наступної групи перетворень, преобразування форми, перетворення форми, його, ну, слоган, його девиз, якщо ми скажемо це нашою мовою, деформування, і in English it means deformation. Deformation, changing the shape. Деформування, змінення, зміна форми, змінення форми. І перше з цих ем, змін форми – це лиття. Потім, може, буду дописувати ці е, речі у ці картинки. Ну, можна дописати слово лиття одразу. Е, про лиття ви можете читати і без мене. Так. Отак. Але е, деякі речі нам треба... Е, видно чи не видно? Деякі речі ми маємо е, з вами обговорювати у клас. Чому? Тому що, е, по-перше, ці речі <laughs> написані у декількох різних місцях. І, по-друге, ці річ, речі не складні, але я хочу сфокусувати вашу увагу на цих речах. Ну, по-перше, ми знаємо, що лиття буває у декількох видах. Так, повертаємося в Телеграм.